Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Зі 100 кілограмів шишок 1 кілограм насіння. На Полтавщині триває заготівля посадкового матеріалу для майбутніх лісів. Варвара, Анастасія, Тимофій та Артем – одні з найпопулярніших імен для новонароджених у 2023 році. Рятувальник з Кременчука, боксер Владислав Гела став чемпіоном України та WBO Ukraine. А тепер про це та інше більш докладно. Увечері 23 січня росіяни атакували Україну безпілотними літальними апаратами. У Полтавській області спрацювала ППО. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін, один безпілотник впав на території Лубенського району. Обійшлося без жертв. Також під час учорашньої ворожої атаки на території Полтавщини було збито ще 3 БПЛА. Постраждалих та руйнувань немає. Із 25 січня рух транспорту по вулиці Паїсія Величковського у Полтаві буде повністю перекритий. Тимчасово. Пов'язано це із аварійною ситуацією. Відтак змінюють маршрути і автобуси номер 45 та 38. Зокрема, останній заїжджатиме на червоний шлях через Дальні Яківці, розповів нам начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Графіки руху можна знайти на сайті Полтавської міської ради.
Наш автобус, який виконує маршрут номер 38 до Червоного шляху, будуть рухатися зі змінами в маршруті, і вони будуть полягати в тому, що з центру автобус буде рухатись через Дендропарк, через Дальні Яківці до Червоного шляху і таким чином в зворотньому напрямку.
Щоб зберегти генофонд місцевих хвойних дерев, у лісгоспах Полтавщини збирають шишки, з яких потім добувають насіння. Який він шлях від шишки до майбутнього соснового лісу, про це бачили наші кореспонденти.
З крихітних насінинок цілий хвойний ліс. В Рублівському лісництві збирають та сушать шишки. З них добувають насіння, з якого вирощують сосни. Щоб отримати насіння, шишки проходять кілька етапів переробки.
Ми її шишку ту загружаємо на камеру попередньої сушки. Після підсушки ми її переміщуємо в барабани самої камери сушки. При температурі 40-45 градусів на протязі 4-5 днів шишка сама сушиться. Сушимо для цього, щоб вона розкрилася і з неї висипалося все насіння.
Заготівля шишок сосни звичайної та сосни кримської триває з кінця жовтня по березень.
Це в нас вже крильчатка сама з насінням. Тут проходить в нас обезкрилювання самого насіння. Так прокручуємо в одну сторону 600 раз, потім в другу сторону 600 раз. Потім висипаємо ми його сюди на сито, перевіваємо, і виходить у нас отаке от це ось насіння.
Котел шишкосушарки топиться цілодобово вже обробленими шишками, тому це виробництво безвідходне, кажуть лісівники. Очищене насіння вирушає на лабораторний аналіз в місто Боярка, що на Київщині, де відзначають відсоток його сходжуваності. І вже потім якісним насінням засіюють лісорозсадники області, розповідають фахівці.
Тут зберігається насіння сосни звичайної у кількості 85 кг. Це насіння, яке ми збирали минулий рік. Навесні цього року ми його висіваємо. У кожному бутлі приблизно 4,8-5 кг насіння. Наш план на цей рік збір шишки сосни звичайної 10 тонн. На сьогоднішній день ми зібрали 60% від плану.
Таких шишкосушарок на Полтавщині дві – в Врублівському лісництві та в Кременчуцькому лісгоспі.
Насіння ми висіваємо своє, тому що є районування. Ми не маємо права висівати насіння, яке, наприклад, було зібрано там в Житомирській області, тому що у нас должно бути корінне насіння, яке пристосоване до наших умов.
100 кілограмів шишок сосни звичайної, говорять лісівники, дає 1 кілограм насіння. На 1 гектар висівають 45 кілограмів насіння. З нього отримують 1,5 мільйона сіянців.
Чотири пожежі лише за минулу добу, три з них у приватних будинках. Чому взимку частішають загорання у домах із пічним опаленням? Дивіться у наступному сюжеті.
80% пожеж на Полтавщині виникають у приватних будинках, б'ють на сполох рятувальники. Лише за добу 23 січня сталося три таких пожежі, всі в Миргородському районі, розповів речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Причини цьому ми знаємо, що порушення правил експлуатації пічного опалення, це порушення експлуатації електрообладнання і також є причини – це небережність під час куріння.
З початку опалювального сезону на Полтавщині виникла 361 пожежа. Матеріальні збитки склали понад 26 мільйонів гривень. Загинуло 29 людей, з них одна дитина. Загалом причинами виникнення пожеж у зимовий період у приватному секторі є порушення правил монтажу та експлуатації печей, говорять фахівці.
Перед початком опалювального сезону необхідно було очистити від сажі печі, перевірити відсутність тріщин в димарях, димоходах. Хто цього не зробив, необхідно зараз це зробити. Забороняється використовувати для пічного опалення азбестоцементних труб, також металевих труб, тому що вони властиві прогорання їх і потрапляння тоді продуктів горіння в приміщення.
Серед правил експлуатації печей та інших опалювальних приладів – правильна розстановка меблів та облаштування території навколо.
Відстань від печей до стелажів, шкафів, мебелі повинна бути не менше 70 см. Від топкових отворів не менше 1,25 см. Перед кожним топковим отвором повинен бути до підлоги прибитий металевий лист розмірами 50 см на 70 см.
Рятувальники наголошують, закінчувати топити піч слід не менш як за 2 години до сну.
Наш колега, технічний директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Андрій Демідов днями став батьком. Назвали дитину давньогрецьким ім'ям Варвара. Які імена найчастіше давали новонародженим у 2023 році, а які найрідше, дізнавалася наша знімальна група.
Вітаємо вас з народженням вашої дитини, нової громадянки України. Зі святом!
У Полтаві на одну громадянку України стало більше. Новоспечений батько наш колега, технічний директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Андрій Демідов сьогодні зареєстрував свою новонароджену донечку в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Назвали дівчинку Варварою.
Думали, думали, думали і придумали одне ім'я. Та ні, щось не подобається. От, ну, не лягає, не до душі. Подумали інше ім'я. Син підійшов, каже, може Настя. Кажу, погода портиться, не Настя, не будемо називати Настю. От, потім думали, думали і все ж таки вирішили. Варвара краса, гарна коса. Ось у нас і буде наша доня з таким іменем.
Наш колега зізнається, що довго обирати ім'я для донечки їм із мамою дитини не довелося.
У нас вибор імені після того, як ми дізналися стать дитини, то, я думаю, десь ми за годину впоралися. Ми швидко все єдиногласно прийняли.
Варвара виявилася одним із популярних імен для дівчаток у 2023-му, як і Анастасія, Тимофій та Артем, говорить начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Полтавській області, управління державної реєстрації Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Віта Безпалько.
Найпоширенішими серед хлопців іменами були уже не один Так сказати, рік. Це Артем, Богдан, Максим, Ілля, Матвій, Олександр, Тимофій, Тимур. Це ті імена, які не один рік тримають уже лідерство. Для дівчаток найчастіше обирали імена такі, як Анастасія, Варвара, Вероніка, Вікторія, Емілія, Єва, Софія, Соломія, Поліна, Стефанія, Уляна.
Але поміж вже традиційних імен минулого року називали батьки своїх дітей й рідкими, говорить Віта Безпалько.
Найоригінальнішими серед них були Дем'ян, Єлисей, Лука. Навіть хлопчиків називали Неон, що для нашого регіону не характерно, Остап, Платон, Тихон, Юхим. Серед рідковживаних для дівчаток були імена Аделіна, Домініка, Евеліна, Златослава, Лея, Ліана, Ніка та Юстина.
Нагадаємо, у 2023 році в Полтавській області було зареєстровано майже 6,5 тисяч новонароджених діток.
Тренінговий курс крою та шиття організували у Полтаві. Ветерани війни, члени сімей діючих військовослужбовців, загиблих або зниклих безвісти можуть безкоштовно опанувати нове ремесло. Як проходять такі заняття та яким чином можна зареєструватися на наступні курси, розкаже Іванна Дімова.
Вдова військовослужбовця Віта Федоріна шиє піжаму для себе. Жінка – учасниця проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей». Її та інших слухачок курсу безкоштовно навчають цьому ремеслу. Пані Віта розповідає, що їх забезпечили усім, починаючи з голок, ниток і до оздоблювальних матеріалів.
Це була моя мрія з дитинства. Машинку я собі купила 3 роки тому, але якби знань не вистачало, тому я вирішила, ось така нагода сталася, і я прийшла повчитися. Ось я зшила оцей фартушок. Тут багато таких різних технологій, дуже цікаво, щось було дуже важко, бо я ж не вмію. Оце я шила, мабуть, 2 дні.
Серед учасниць курсу переселенка з Донеччини, а також дружина військовослужбовця Галина Варушкіна. Жінка зізнається, такі заняття допомагають не тільки відволіктися від проблем, а й отримати нову спеціальність.
Я трошки вмію шити, все життя мріяла відточити свою майстерність. Ось попала і отримую велике задоволення від курсів. А зараз я роблю шопер з національним орнаментом українським.
Дуже потрібна річ в господарстві і красива до того ж.
У майстерні жінки займаються тричі на тиждень. Курс розрахований на 100 годин, каже викладачка Тетяна Теремецька. І додає, це термін, за який її учениці пройдуть навчання як одного курсу профтехучилища.
Наше завдання, щоб дівчата прошили якомога більше різних швейних вузлів і опанували якомога більше різних способів обробки зрізів, технологій виготовлення одягу. Вони проходять ручні роботи, машинні роботи, вологотеплові роботи. У них є сумка, шопер, фартух, піжама. І далі ще ми будемо вивчати крій спідниці. Вироби вони шиють на себе, і вони їм залишаються.
Курси крою та шиття – це програма, яку реалізують за німецько-українського фінансування, каже керівниця проєкту Лілія Матвійчук.
Головною метою проекту є створення умов для реінтеграції ветеранів та ветеранок, які повернулися із зони бойових дій у цивільне життя, надання послуг для членів їх родин, для членів родин діючих військовослужбовців, для членів родин загиблих, померлих захисників, безвісти зниклих захисників. Окрім курсів, в рамках проекту є ще і консультування безкоштовне за чотирма різними напрямками. Це психологічне консультування, юридичне консультування, профорієнтаційне та бізнес-консультації.
Крій та шиття – це лише один із освітніх напрямків реалізації проєкту. Усього до кінця року таких курсів планують провести 11. По завершенню слухачі отримують сертифікати. Зареєструватися на наступні курси можна через Фейсбук-сторінку проєкту, де є форма реєстрації та довідковий номер.
У селищі Чутове нині проживає близько тисячі внутрішньопереміщених із Харкова та Харківської області. Днями вони отримали гуманітарну допомогу – ортопедичні матраци «Меморі» із ефектом пам'яті. Їх надала людям американська міжнародна організація «Джем» за сприяння громадської організації «Наша справа Полтавщина». Більше про це у нашому сюжеті.
Дуже вдячна за те, що я зможу виспатися, вибачте.
Пані Марина з Харкова. Від початку війни вона переїхала в селище Чутове, що на Полтавщині. Розповідає, знайшла роботу в місцевому будинку культури, створила громадську організацію «Чутівський край», волонтерить. А сьогодні радіє, що отримала у якості гуманітарної допомоги великий сучасний ортопедичний матрац.
Знімаємо будинок, де досить старий диван, старий кровать. Ну, тобто вже я сплю, у мене Пружини повилазили. Тому для мене це, ви не розумієте, наскільки це актуально. <laughs> Я вже мрію про те, як я ляжу, <laughs> я висплюсь.
Гуманітарну допомогу місцеві отримали завдяки співпраці міжнародної організації «Джем», дистрибуції матраців «Малуф» в Україні та громадській організації «Наша справа Полтавщина».
Матрас в вакуумі. Коли ви відкриєте верхню, він розстелитесь, тоді ви відкриваєте повністю по стороні пленку, він вакуум піднімається, висота його 30 см, сам він 2 метри, почти 2,10 на метр 90.
Матраци «Меморі» з ефектом пам'яті у Чутовому отримали 20 родин, в яких є люди з інвалідністю, говорять благодійники.
Вибрали найвразливішу категорію. Чому саме вони? Тому що у нас матраси з системою Memories. Ми дякуємо, як завжди, фонду Джем, який нам допомагав, також Баффет, які безпосередньо і Майкл Капоне продовжують опікуватися нашими громадянами, які потребують додаткової уваги і турботи.
Нині в Чутівській тергромаді проживає близько тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це значно менше, ніж торік. Залишилися ті, кому поки що немає куди повертатися, каже заступник Чутівського селищного голови Віктор Мартиненко.
Із роботою загалом у нас не зовсім просто. Немає великих промислових. Ще багато залишилося сімей, пенсіонерів, дітей, які втратили своє житло, які втратили можливість повернутися у свої рідні населені пункти, тому що вони зараз знаходяться під окупацією. Тому увага до цих людей, вона є дуже важливою. І ми вдячні за постійну допомогу і піклування про цих людей.
Благодійники планують доправити гуманітарну допомогу для ВПО і в інші куточки Полтавщини.
Рятувальник із Кременчука, боксер Владислав Гела став чемпіоном України та WBC Ukraine. 20 січня відбувся поєдинок між Владиславом Гелою та Андрієм Цюрою за два титули – чемпіон України та WBC Ukraine. Як почуває себе спортсмен і ДСНСник у новому статусі після перемоги та про благодійну місію поєдинку, дивіться у сюжеті.
Рятувальник ДСНС боксер Владислав Гела став чемпіоном України та WBC Ukraine. Своєю перемогою рятувальник допоміг зібрати 5 мільйонів гривень для відбудови спортивної школи у Миколаєві, зруйнованої унаслідок ворожої ракети. Взагалі, вечір боксу, що проходив в Палаці спорту у Києві 20 січня, мав благодійну місію.
Мені запропонували вийти з досвідченим боксером зі Львову. В рейтингу ми були з ним На вершині і повоювати нам двом запропонували за пояси чемпіона України і володара чемпіона України по ВБЦ.
Бокс у житті Владислава був присутній завжди, каже спортсмен-ДСНСник.
Протягом навчання в школі, навчання в університеті.
Ще школярем почав брати участь у спортивних змаганнях, а навчаючись в університеті, займався в гуртку з рукопашного бою.
З 2016 року я член збірної ДСНС з рукопашного бою, виступаємо на Кубку президента України за нашу службу. Протягом навчання в школі, навчання в університеті я постійно займався боксом, ніс службу, я був курсантом. Приходилось все поєднувати: і навчання, і службу, і заняття спортом.
Батьки Владислава спочатку були проти, щоб той займався таким видом спорту, як бокс. Одним з аргументів був «це небезпечно для здоров'я», пригадує чемпіон України та WBC Ukraine Владислав Гела.
Були постійно в робочому режимі на службі. Ну, батьки були проти, але бачачи те, що як я працюю, мої перемоги і поразки, ну, що я більше виігрую бої, вони вже змирились з тим, що в мене таке хобі. Повністю віддатися.
Отримані пояси Владиславу тепер дають можливість виходити на міжнародну арену та боротися за міжнародні титули у боксі.
Бойові постійно кажуть. І наше керівництво думало, подбало про те, що ми цей пояс дає можливість попасти в рейтинг ВБЦ.
А пояс WBC Ukraine в Україні мають лише два боксери – Владислав Гела та Сергій Радченко, говорить рятувальник.
І це пояс чемпіона ВБЦ Ukraine. Цей пояс вручив мені Микола Ковальчук, президент ВБЦ Ukraine. Цей пояс дає можливість попасти в рейтинг ВБЦ і воювати за титули на міжнародній арені.
Чемпіон України Владислав Гела зізнається, що на майбутнє має великі плани, мріє представляти Україну на європейських змаганнях та міжнародного рівня.
Тяжко з самого початку, тому що Миколаїв.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.